Вітаю, шанувальники ідеальної випічки! Ви ж знаєте, як я гаряче люблю пляцки. Я готова зізнаватись їм в коханні хоч щодня. І навіть якщо за усіма законами правильного харчування саме ви такого не їсте, то зайти до мене на канал і не спробувати приготувати і потім посмакувати хоч одним із показаних мною українських пляцків, ну це як полетіти в Єгипет і не подивитись на рибок, або в Італії взагалі не виходити із номеру. Тобто я хотіла сказати, не глупіть, готуйте і смакуйте, і нехай увесь світ зачекає. Тим більше, що сьогодні у мене для вас є справжня літня смакота – пляцок три шоколади. Не переживайте, тут ви дуже швидко спечете лише один єдиний корж, а далі справа техніки, жодних кремів. Отже, між двома пухкенькими та гнучкими медовими прошарками, приготованими за дуже цікавою технологією, причаїлася трьохколірна маса на основі йогурту та трьох видів шоколаду. Зверху цікава шоколадна глазур з желатином, яка не буде танути на спеці. Усе покажу і розповім до найменших нюансів. Гарантую, що цей пляцок вдасться абсолютно усім, від школяра до вашого котика, навіть якщо у нього лише лапки. Отже, вйо до роботи. Перш за все, підготуємо форму. Вона має бути розміром двадцять вісім на тридцять шість сантиметрів. Застеліть дно якісним пергаментом. Бортики форми не потрібно ні застеляти, ні змащувати нічим. Тісто має чіплятись за сухі бортики. Далі розбийте у посуд достатнього об'єму чотири яйця. Тут не потрібно відділяти білки від жовтків. Ми готуватимемо корж за особливою цікавою технологією. Візьміть цукор сто вісімдесят грамів і всипте до яєць. Туди ж всипте одну чайну ложку без гірки соди. По вазі це шість грамів. Далі у тісто піде одна дуже повна столова ложка меду. По вазі це сорок п'ять грамів. Відправляємо усе збиватись. Починаємо збивати на низьких обертах міксера і десь через дві-три хвилини переходіть на середні оберти. А далі ще через дві-три хвилини на високі. Загальний час збивання десять хвилин. Ні, не менше. Маса має збільшитись в об'ємі приблизно у три рази, стати світлою та пінною, насититись пухирцями повітря. Тут ось у чому секрет. Соду ми тут додаємо прямо у яєчну масу разом із медом. Мед хоч і солодкий на смак, але як речовина у хімічному плані має кислу реакцію, запам'ятайте це. Саме тому, по-перше, в цьому випадку замість соди не підійде заміна її на розпушувач. І по-друге, соду ми збиваємо десять хвилин разом з медом у яєчній суміші.
Всередині цієї суміші паралельно відбуваються два процеси. Яєчна маса насичується пухирцями повітря завдяки інтенсивному збиванню і паралельно насичується пухирцями вуглекислого газу від реакції часткової взаємодії соди і меду. Подивіться, якою повітряною виходить збита маса. Вона наче суцільно складається лише з одних пухирців. Саме тому корж в результаті вийде як пух. Далі підготуйте суху суміш. Для цього просійте сто тридцять грамів борошна. Докладіть до нього двадцять грамів какао і перемішайте. Прослідкуйте, щоб какао рівномірно розійшлося у борошні. Частинами по три-чотири столові ложки просійте суху суміш у яєчну. Круговими рухами лопаткою знизу вгору замішуйте тісто. Воно має стати однорідним, але при цьому не втратити свою повітряність. Продовжуйте, поки уся суха суміш не закінчиться. Наприкінці влийте три столові ложки олії без запаху, це сорок п'ять грамів, і одну столову ложку харчового дев'ятивідсоткового оцту. Перемішайте лопаткою до однорідності. Подивіться, тісто виходить як сметана середньої густини, воно важко лиється з лопатки. Вилийте тісто у заздалегідь підготовлену форму. Гарненько розрівняйте його. Для того, щоб посередині коржа не утворювався великий горбик, із певною силою покрутіть форму з тістом навколо своєї осі. Завдяки такому прийому тісто рівномірно, але ніжно, додатково злегка відкине до бортиків форми. Усе, в духовку його. Випікайте за температури сто сімдесят градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно двадцять хвилин до готовності. Готовий корж пружинить під натиском пальця і зовсім не липне. Як завжди, готовність коржа додатково перевірте, проколовши його в центрі дерев'яною шпажкою. Вона має вийти сухою і без залишків тіста. Скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте охолоджений корж на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, який мега пухкий виходить цей корж, без горбика посередині, однакової товщини, і при цьому він ще й мега гнучкий. Якесь диво, а не корж. Сміло можете його використовувати для приготування інших своїх пляцків. До речі, не пошкодуйте своїх лайків за мої старання. Я вам свої знання, ви мені свої вподобайки і гарні коментарі. Домовились? Перейдемо до наступного етапу. Для цього форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів застеліть харчовою плівкою так, щоб вона закривала дно і бортики. Викладіть один корж у форму.
Викладайте його таким чином, щоб низ коржа став верхом. Тоді йогуртовий прошарок значно краще схопиться з ним і не буде відшаровуватись. Далі нам буде потрібен швидкорозчинний желатин тридцять грамів. Залийте його сто двадцятьма мілілітрами кип'яченої води кімнатної температури і залишіть на п'ять хвилин, щоб набряк. Якщо ви не надто впевнені у силі свого желатину, можете взяти тридцять п'ять грамів. Далі перейдемо до питного йогурту. Нам буде потрібно його вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І він має бути кімнатної температури, не холодний. Я обрала зі смаком полуниці та ревеню. Ви можете обрати за своїм смаком чи взагалі без наповнювачів. Докладіть до нього сто двадцять грамів цукру і перемішайте до його розчинення. Тут кількість цукру не має визначального значення, тому орієнтуйтесь тільки на свій власний смак і збільшуйте чи зменшуйте його кількість за своїм бажанням. Перейдемо до вершків. Вони мають бути для збивання, тобто жирністю не менше тридцять три відсотки. У мене вершки жирністю тридцять шість відсотків. Кількість вершків п'ятсот мілілітрів. Замість вершків у більш доступному варіанті приготування можна взяти жирну сметану. У посуд для збивання вилийте чотириста мілілітрів охолоджених вершків, а сто мілілітрів нам буде потрібно далі. Збийте вершки до м'яких піків. Далі нам буде потрібно три плитки, кожна по сто грам, шоколаду – чорного, молочного і білого. Я обрала білий шоколад з цілим мигдалем, але це не обов'язково. У кухонному комбайні з насадкою металевий ніж подрібніть кожен шоколад окремо до дрібнісінької крихти. Долийте до кожного третину відкладених вершків, це приблизно по тридцять-тридцять п'ять мілілітрів до кожної мисочки. І розтопіть кожен у мікрохвильовій печі імпульсами по п'ятнадцять-двадцять секунд чи іншим зручним способом. Також імпульсами розтопіть і підготовлений желатин. У теплий желатин влийте приблизно двісті мілілітрів йогуртової маси і ретельно перемішайте. Таким чином ви вирівняєте температуру желатину і основної йогуртової маси, і желатин рівномірно і якісно мішається. Влийте желатинову суміш до основної йогуртової маси і перемішайте. Додайте збиті вершки і перемішайте міксером на низьких обертах лише до об'єднання. Розділіть йогуртову масу умовно на три рівні частини.
Для найтемнішого шару сполучіть двадцять грамів какао і тридцять мілілітрів кип'ятку і гарненько усе перемішайте. Какао має частково заваритись. До посуду із розтопленим чорним шоколадом влийте приблизно сто п'ятдесят мілілітрів йогуртової маси і перемішайте. Вмішайте підготовлену масу із завареного какао. Влийте решту від третини йогуртової маси. Ви ж пам'ятаєте, що усю йогуртову масу ми перед тим умовно розділили на три рівні частини. Це для того, щоб у нас вийшли три шари з різними смаками. Спочатку маса виглядає надто рідкою, але вона швидко загусне. Аналогічно до розтопленого молочного шоколаду влийте спочатку сто п'ятдесят мілілітрів йогуртової маси від другої її третини. Гарно перемішайте, а потім влийте і решту тієї третини. І третій раз, усе як завжди, до розтопленого білого шоколаду спочатку влийте сто п'ятдесят мілілітрів від третьої третини йогуртової маси, гарненько перемішайте і далі уже вмішайте усю решту від тієї третини. На цьому уже можна зупинитись. Я ж вирішила надати білому прошарку особливі нотки та гарний колір, тому додатково вмішала сто двадцять грамів подрібнених блендером ягід смородини. Це уже за вашим бажанням. Тепер усі маси відправте у холодильник на двадцять-тридцять хвилин або до моменту, коли вони уже почнуть схоплюватися, але ще не застигнуть повністю. Почергово, набираючи маси повною столовою ложкою, викладіть їх на корж у хаотичному порядку, але чергуючи кольори. Коли повністю заповните нижній ряд, продовжуйте викладати наступний, аж поки усі маси не закінчаться. Правда, перед цим відкладіть сто двадцять — сто п'ятдесят грамів якоїсь маси за бажанням. Ми використаємо її для змащування верху пляцка. Я відклала шоколадну масу. Викладіть згори другий корж, нижню частину до йогуртової маси. Злегка притисніть згори долонями, щоб прошарок гарно щепився з йогуртовою масою. На верхній корж вилийте відкладену йогуртову масу і гарненько розрівняйте. Усе! Відправляйте пляцок у холодильник на три-п'ять годин для стабілізації йогуртового прошарку. А ось і наш красунчик. Великий, ніжний, соковитий і зовсім без крему. Вага пляцка майже два з половиною кілограми. Висота шість з половиною сантиметрів. Пляцок виходить мега ніжним, чудово нарізається на шматочки, красивий і такий загадковий.
А зараз хочу подякувати Марії Супик, яка стала новим щомісячним спонсором мого каналу, а також іншим моїм щомісячним спонсорам, які мене підтримують уже давно. Без вас такі цікаві відео виходили б значно рідше, бо покупка продуктів для зйомок відео інколи таки стає для мене фінансовою проблемою. А ще дякую усім вам, мої глядачі, хто активно підтримує мої відео якісними переглядами, вподобайками і гарними коментарями. Ви найкращі! Нехай усе вам гарно вдається, готуйте і смакуйте!